Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Сьогодні на занятті я вам розповім про здоровий спосіб життя, про здоров'я і як його зберегти. До нас сьогодні завітала дівчинка Оксанка. Оксанка забруднилася і сумує через це. Як же їй допомогти? Давайте подивимось, що має Оксана в сумці. Я буду називати предмети, а ви повторюйте за мною. Це мило, це мочалка. Повторюйте. Це рушник. Це шампунь, зубна паста і зубна щітка, гребінець та люстерко. Все повторили, молодці. Це все предмети гігієни. Дітки, а для чого потрібні ці предмети? Так, вони потрібні, щоб за собою доглядати і бути чистими. Оксанко, не переживай, ти маєш все, щоб бути чистою знову. Зараз дітки розкажуть, як треба користуватися цими предметами. Розкажіть, як треба користуватися мочалкою та милом? Так, для того, щоб мити своє тіло. Правильно, а шампунь? Правильно, для того, щоб мити своє волосся. А рушник для чого, дітки? Так, рушником треба витирати своє тіло. А для чого потрібні зубна щітка та зубна паста? Правильно, щоб чистити зуби. Ну і для чого потрібні гребінець та люстерко? Так, щоб розчісувати своє волосся і подивитися на себе, які ви стали чисті і красиві. Дітки, а ви вранці вмиваєтесь?
Так, а для чого потрібно це робити? Молодці, щоб бути чистими, охайними і здоровими. А зараз я прочитаю вам віршик, який називається «Здоровим будь». Допоможуть мені в цьому картинки-підказки. Я буду читати, а ви повторюйте. Без мила і водиці вмиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милом милю щоки, шию і водою добре мию. Дітки, а як же умиваються дві киці? Правильно, язичком вмиваються. А як вмиваються люди? Так, милом. Умивають щоки, умивають шию. А після цього? Так, змивають все водою. Молодці. А подивіться на Оксанку, вона теж умилася і яка стала гарненька, чистенька. А давайте зараз разом повторимо віршик. Без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Молодці, малята! Не забувайте умиватися кожного дня. До побачення!